Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Cheese Escape в Roblox. Це хорор режим, тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, я собі змінив скін, я про це написав в своєму телеграм-каналі. Оцініть скін, там є два стиля в мого скіна. І я його трохи змінив сьогодні, але на відео показано трохи інший скін. Тому я думаю, що ви мене вибачите. Ну, а ми погнали проходити. Так ось, чому воно називається Cheese Escape? Бо ми в сирному лабіринті. А хто монстр? Велика миша. До речі, в грі Pressure, тобто тиск українською, це була відсилка на цю миш. Там була така велика мишловка, якраз вона була відсилкою. Тут ми маємо знайти 9 сирів. Миша буде полювати за вами. Коли миша вас бачить і за вами біжить, у вас стає червоний екран. Миша дуже велика, і тому вона не може пройти в сейф-зону, там, де зелені такі ворота. І вона не може пройти в вузькі коридори, а тут такі якраз є. Давайте підемо далі і будемо шукати сир. Є сир, який просто лежить в лабіринті, і його не треба, якби, ну, щось робити для нього. А є сир, який лежить в різних закритих кімнатах, наприклад, в червоній кімнаті з ключем. Там немає сиру, проте там є річ, щоб отримати сир. Ми збираємо перший сир і нам кажуть, що це наш перший сир. Ну да, це логічно. Тут ми пройшли двері, з якої ми будемо втікати. І тут за мною почалась гнатись миш. Але бачите, я від неї втік в вузьку двері, і вона не змогла прийти. Другий сир непогано пише. Ну да, я згоден, непогано. Третій сир, дивно, нічого не пише. Тут був зелений ключ, ми піднімаємось наверх, і зараз я вам покажу, для чого треба зелений ключ. Проте проходимо в оцей коридорчик, він буде такий, знаєте, довгенький, тут буде лампа, забираємо сир і нам нічого не пише. Теж дивно, але нам ще треба 5 сирів. До речі, я вже проходив цю гру 2 або більше разів. Тут ми стрибаємо, бо пройти далі ми не можемо, і за мною почала гнати миша. Але я зайшов в зелену кімнату. Тут був портал, і я опинився в якомусь дивному місті. Тут я можу грати тільки від першого обличчя. Все якось мількає, одна лампа, двері якісь, тумбочки і якийсь код чотиризначний. Нам треба його ввести. Спочатку я ввів 2483, а потім я зрозумів, що він буде задом наперед, тому 3842. Вводимо і та-дам! Двері відкривається. Проходимо далі. Що у нас далі? Якісь лампи, які світяться в темноті. Ну, трохи навіває жуті. Але окей, це трохи дивна гра без якогось прям сюжета, але пофіг.
Тут якась драбина, я можу на неї залізти, але тут якась двері закрита білим ключем. Дам вам спойлер, білого ключа я не знайшов, тобто або його треба важко шукати, або це якась міні-пасхалка. Я забрав сир, не показавши вам іншого, і тут я заспавнився в іншому місці. Тут треба поставити дошку. Піді мною була миша, яка гналась за якимось роблоксером. Я спустився і почав кудись бігти, а миш почала бігти за мною. Тому я почав від неї знову втікати. І прямо в сейф-зону. Тобто це місце було прямо біля сейф-зони. Ну, так собі. Я зібрав шостий сир, і мені сказали, як ти? Ну, я нормально, в принципі, а в чому питання було? Окей. Тут була якась чорна двері, дивно. Я зайшов, якраз мені треба було червоний ключ знайти і відкрити червону двері. Я зайшов, відкриваю її і забираю дошку. Ця дошка мені якраз треба для того, щоб там її поставити, коли я спавнюсь. Тепер я йду далі, піднімаюсь на цю драбинку і просто йду. Тут була якась дівка, але пофіг на неї. Приходимо далі, і тут я бачу зелену кімнату. Я в неї заходжу, спавнюсь я вже не в той кімнаті, а біля радіо. Тут якась вечеринка. Забираю блоксіколу. Блоксіколу можна забрати, але ну, її можна й попити, але вона нічого не дає. Тут було ще золоте радіо, яке забрати чомусь не можна. Ну, вечеринка так вечеринка. Це якийсь, знаєте, level безелощів в бекрумсі. Тут ми маємо проспідранити, ось так, пострибати. Тут паркурчик, ну, в принципі, для відео Софії, Roblox українську. Хоча ладно, це був жарт. Бо я знаю, що вона може подивитися це відео. Далі збираємо сир, і тут у нас вже 7 сирів є. Виходимо звідси, попадаємо ось сюди і якраз проходимо далі. Тут буде синій ключ, ми забираємо його і падаємо. Далі проходимо, але, блін, я не побачив миш, і тому я від неї вмер. І в чому прикол цієї гри? Що коли я вмираю, я не трачу сир, проте я трачу всі свої речі, які в мене були в інвентарі. Тобто ключі, там дошки, всяке таке, блоксіколу. І ось це дуже важко, тому нам треба знову все по початку. Ну, це вже легше, швидше, але все одно. Забираємо зелений, червоний ключ, проходимо далі і забираємо синій. Тепер я знову вернувся до того моменту, з якого я закінчив. Ну, давайте стрибнемо, миші все одно нема, і піднімемося на драбині. Тут нам треба пройти в коридорчик, як ми це вже робили, але трошки далі. Заходимо сюди, і тут є сир. Тут вже він восьмий. І він каже, добре, тепер ще один. Нажимаю на кнопку, нам дається 30 секунд. І тут йде провід, нам треба буде трошки повернути. На мене напала миш, але вона зайти сюди не може, бо тут воно закрито насправді. І нам каже на дев'ятому сирі, що двері відкрита, будь обережний, щоб не померти. Миш кудись потім біжить, ну а я вирішую піти звідси.
Я йду звідси і шукаю ту двері. Я шукав її дуже довго, бо я не пам'ятав, де ця фінальна двері, але все-таки я її знайшов. Вона була біля одного з сирів. Тут написано 9 з 9, тобто ми зібрали 9 сирів і тепер ми можемо вийти. А вийти треба ось сюди, в цей білий портал. Нам показує три точки, і що ж далі? І він каже, що це кінець, але це не кінець, там ще й друга глава. І нам каже, що ти пройшов цю гру. Ну, ми молодці, я знаю. Далі, тепер ти можеш втікти. Такий веселий смайлик. Ну, якщо я можу втікти, то окей, в принципі, я не проти. Спавнюся в якомусь дивному місці, тут якісь стінки, фонарики, ліхтарі. Вони освітлюють територію, а я просто собі біжу прямо. Куди я біжу, я не знаю. Це реально схоже, ну, ця гра схожа на якийсь Backrooms level. Я біжу далі і бачу миш. Я не можу повернутися, і вона мене вбиває, і якби мене вибиває з гри, і кажуть, що я пройшов гру, і я розблокував другу главу. Але другу главу я буду проходити, тільки якщо ви наберете нормальний актив. Ну і напишете в ній якісь коментарі. Тому пишіть в коментарях: "Я хочу другу главу", і я її пройду. На цьому все. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей. До побачення.